Папа Римський, який зараз перебуває у лікарні, попередив, що може не пережити свою недугу. Він уже віддав розпорядження щодо чину похорону. Гвардія навіть проводить репетицію. А напередодні понтифік висловився щодо війни в Україні. Його слова шокують. То що він сказав і як своєю смертю Франциск збирається порушити вікові традиції, розповім вам просто зараз. Мене звати Наталія Мартинюк, ви дивитесь «Фабрику новин» і, аби не пропускати найважливішого, підпишіться на наш канал, тисніть на дзвіночок і коментуйте усе почуте. Папа Римський Франциск може зректися престолу за станом здоров'я. Про це нині повідомив кардинал Джанфранко Равазі. При цьому у інтерв'ю газеті «Кор'єре делла Сера» він сказав, що Франциск хоче довести до кінця Римо-католицькою церквою ювілейний рік християнства, що відзначається цього року. Якщо у папи Франциска виникнуть серйозні труднощі під час несення служби, він зробить свій вибір. Я думаю, він може піти у відставку. Вирішуватиме, звісно, він. Можливо, запитає поради, але остаточне слово оцінить сам по совісті, сказав Равазі. Тим часом швейцарська гвардія, яка охороняє 88-річного папу римського, нібито вже проводить репетицію його похорону. У охоронців діє комендантська година, оскільки вони, цитую, готуються до смерті понтифіка. Так стверджує швейцарська газета «Блік». Згодом речник гвардії спростував цю інформацію. Він заявив: «Ми продовжимо працювати у звичайному режимі», сказав він для того ж видання «Блік». У гвардії наголошують, що регулярна робота служби охорони триватиме без змін. Зазначу, що раніше папа заявив, що дослівно уже підготував свою могилу. Однак, як пишуть фахові видання, її розташування та сама труна, яку обрав нині чинний понтифік, порушить традицію. За побажанням папи Франциска, коли прийде його час, він не буде похований разом із більшістю своїх попередників у гротах під базилікою святого Петра у Ватикані. Наприкінці 2023 року Франциск заявив, що його гробниця має бути у базиліці Санта-Марія Маджоре у римському районі Есквіліно. Зауважу тут, що ця церква є однією із чотирьох головних папських храмів. Ще за розпорядженням Франциска його тіло помістять у труну, яка залишиться відкритою до ночі перед похороном. А поховати главу католицької церкви мають у одній оцинкованій дерев'яній труні. Причому попередник Франциска, папа римський Бенедикт XVI, був похований у трьох трунах, включно зі свинцевою, вкладених одна в одну. Нагадаю, що тиждень тому, у п'ятницю 14 лютого, понтифіка ушпиталили до лікарні Джемелі у Римі через загострення бронхіту. Нині біля входу чатують десятки журналістів та вірян, які приносять квіти і запалюють свічки біля підніжжя монумента папи Іоанна Павла II.
Папа Франциск за кілька днів до ушпиталення жалівся на біль у грудях та ускладнене дихання, утім опирався закликам залишити Ватикан. Попри все, лікарі діагностували у нього складну респіраторну інфекцію і відправили на лікарняне ліжко. Цього вівторка у звіті Ватикану заявили, у папи двостороння пневмонія. Він страждає також на серйозну інфекцію, яка може залишити шрами у обох легенях. Як нагадує Reuters, коли понтифіку був 21 рік, у нього розвинувся плеврит, і йому в Аргентині видалили частину легені. Уже 20 лютого різні ЗМІ з посиланням на представника Ватикану, який не назвався, писали, що папа Франциск не був підключений до апарату штучної вентиляції легень і дихає самостійно. За його словами, папа може пересуватися по своїй лікарняній палаті, приймає телефонні дзвінки і, ба більше, продовжує займатися паперовою роботою. Також у середу, 19 лютого, понтифіка відвідала прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, яка стала його першим відомим ВІП-відвідувачем у лікарні. У прес-службі уряду Італії заявили, що Мелоні сказала, що папа був, дослівно, бадьорим і чуйним. Ми, як завжди, жартували. Він не втратив свого відомого почуття гумору. І, як повідомила італійська газета «Коррієре делла Сера», папа пожартував із Мелоні про те, що деякі люди зробили, цитую, ставку на його смерть. Ватикан Ньюс також оприлюднив відео із папою, у якому Франциск заявив, що українці та росіяни мають прийти до порозуміння. Далі цитую. «Вони брати, кузени, хай вони прийдуть до порозуміння. Війна – це завжди поразка, мир усьому світу», сказав понтифік у промові. Він також звернувся до міжнародної спільноти із закликом молитися за мир у всьому світі і висловив сподівання на припинення бойових дій у всьому світі ще до Різдва, яке минуло. Також у серпні 2024 року Папа Римський Франциск засудив рішення України заборонити діяльність в країні російської церкви. Він зазначив, що тим, хто хоче молитися, треба дозволити молитися у тій церкві, яку вони вважають своєю. Папа Франциск на щотижневій загальній аудієнції у Ватикані 5 лютого цього року закликав українську молодь пам'ятати своїх героїв і, попри труднощі, проблеми, пов'язані із війною, бути патріотами. У зверненні до молодих українців сказав: «Варто протистояти інстинкту відповідати на удар іншим ударом». Кінець цитати. Колишній очільник Луганської обласної адміністрації Сергій Гайдай, коментуючи ці вислови папи Франциска у інтерв'ю моїй колезі, нагадав і про так званий білий прапор, який пропонував підняти понтифік, і наголосив, що це спланована кампанія Росії. Почуйте.
Нема ніякої конкретики, нема засудження військових злочинців. От тут всі піднімайте білий прапор. Ну, вдарили по одній щоці, підставте іншу. Ну, вибачте, але в нашому випадку вдарили по щоці, там нам треба відрізати Все ворога, щоб йому потім не те, що не хотілося вдарити по другій, а взагалі агресія не виникала в тих мізках. Ну, треба розуміти, що Росія цим користується, шпигунів в них достатньо, консерв так званих в них достатньо, гроші вони вкладають величезні.
Військовий експерт Роман Світан розкрив справжню ціль заяв про перемир'я від папи. Почуймо.
Сейчас очень много говорящих голов включается в это ИПСО. Это, естественно, все...
Пане Романе, вибачте, ви реально вірите в те, що Папа Римський може грати на руку Росії?
Да.
Ну, я розумію, що це якось от дивовижно, хоч тому що він досі, от як президент навіть недавно говорив, він досі не знайшов можливості приїхати до України, України, яка страждає, але натомість робить ось такі пропозиції зараз. Але ну це якось не вкладається в голові, що Папа Римський грає на Росію.
Да, конечно, это тут вообще прямая зависимость. Это ж вера, это христианство. То есть католичество или христианство – это вера и людей, которые в этой вере, их очень мало, это очень мало на земле. Потому для Папы Римскому очень важно этот приход, весь приход российской церкви. И вообще россияне и Путин — это один из проектов Папы Римского и проектов Рима, именно престола папского. Потому здесь однозначно не будут сейчас прикрывать Россию, так как после разгрома российской армии, вот теперь дальше двигайтесь, разгромили российскую армию, начинает разваливаться Россия, она станет мусульманской. Россия сейчас, она мусульманская уже по количеству мусульман. А после того, как развалится, она вся станет мусульманской. И папа, то есть христианская и католическая вера, это направление Торы, или как-то назвать эту иудейскую религию, оно потеряет целый кусок территории, большой кусок территории. Сейчас кресты по всей России стоят, а после того, как она развалится, будут везде стоять мечети.
Політехнолог Олег Постернак ще у жовтні минулого року у розмові із Юрієм Бібіком розповів про так звані утаємничені функції України із Ватиканом. Однак наголосив, що вплив папи на нашу державу занадто перебільшений. Нагадаю.
У нас до Ватикану багато посадовців дуже люблять літати. З Ватиканом пов'язані утаємничені посередницькі якісь функції, або можливість впливу на Російську Федерацію, тощо, тощо, тощо. Що я можу сказати? Якщо я був би конспірологом, ну, напевно, я б зараз вам дуже багато розказував про Ватикан в історії таємних операцій. Це правда. А мені здається, ми живемо трішки в інакшому суспільстві, де вплив Ватикану, чесно кажучи, занадто перебільшений в нинішніх умовах.
Є таке, да.
І при всій повазі до конспірологів і до історичних прикладів великої ролі Ватикану, нині я б не сказав, що цей центр ну, можна вважати серйозним впливовим гравцем. Інакше ми мали б іншу ситуацію після посередницької місії одного з кардиналів, який їздив в Київ, а потім в Москву. Це було, здається, в минулому році чи в позаминулому, це вже не суть важливо. Що стосується першої інформації по двом заступникам, теоретично це може бути так, бо якщо виявилося, що в Ірані один з високопоставлених офіцерів був агентом Мосаду, причому <laughs> дуже тривалий час, то я не здивуюся. Розумієте, агентура, але це ж питання, у нас є ціла служба зовнішньої розвідки, СВР. Як ви думаєте, чому президент нещодавно, вчора чи сьогодні, змінив заступників керівника служби зовнішньої розвідки?
Зовнішній.
Да, тут можливо пов'язати з тою інформацією, яку маєте ви.
Цікаво.
Я думаю, що агентів російських, чи тих, хто зрадили, чи тих, хто співпрацюють, може бути дуже, насправді, багато. І думаєте, серед російської верхівки немає українських агентів для України? Це, звичайно, робота спецслужб. Ми будемо жити завжди в цих умовах, майже як в фільмах.
Що ж, друзі, закликаю вас активно коментувати усе почуте. Нам важливі ваші думки та припущення щодо всього, що відбувається із Папою Римським та щодо впливу Ватикану на нашу державу. Мерщій у коментарі. Також прошу вас залишити лайк цьому відео і перевірити, чи підписані ви на Фабрику новин.